Вітаю, друзі! Хочу повідомити дуже класну новину. Значить, у нас вийшов четвертий наклад книжки «Козак-характерник або таємна наука діда Архипа». Це фантастична книга з фантастичними ілюстраціями. Значить, от просто я вам покажу тут, ну, фантастичні всі ці ілюстрації. І тут є дуже багато секретів саме характерницької науки. Тобто вся книга, вона про те, як навчали характерників в древні часи. Тут дуже багато цікавих там по зброї козацькій, по магічним різним інструментам, які використовували козаки, по травам, зіллям, по енергетичним різним вправам і по місцям сили. Тобто вона має 5 розділів, в яких характерників навчали здобувати певні, ну, так скажемо, ну, набувати якості, характеристики. Це, ну, наприклад, це перше корабел, друге це монастирище, потім мертвовод, екземпай і хортиця. І також тут і 5 цих блоків, 5 глав в цій книзі. Ну і плюс тут, ну, дуже багато речей є, ну, дуже багато фоток реальних звідси. І, ну, вузликове письмо і так далі. Дуже багато, ну, класних речей. Так от, ця книжка, ми її вживу продаємо тільки на сайті міжнародного проекту «Козак-характерник» kh.org.ua. Але у нас є місце, де ми будемо це продавати вживу. Поки це єдине місце, воно знаходиться в місті Київ, на вулиці Володимирській, 38, в місці, яке називається Медовий Мамай. От я хочу вас познайомити з цим місцем. Це фантастичне місце, яке зробила наша Марічка. От тут є безліч мамаїв, тут є медові напої. От подивіться, тут реальна частина нашої історії. Кожний мамай – це окрема таємниця. І кожний мамай – це окрема наша історія. Там тут, ну, тут, до речі, про Ярослава Мудрого, всі його діти, правнуки, пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-правнучки. От, тобто ви сюди можете приходити, це знаходиться біля метро «Золоті ворота». От, і тут ви можете приходити, і тут, ну, дуже класно. І тут же ми будемо, я буду залишати цю книжку, я їх підпишу. Тобто ви зможете, якщо ви її не бачили ніколи, ви можете її, ну, пощупати руками. От.
І тут ми будемо це робити. От, тому я вас всіх тут чекаю. Ви можете тут взяти ці книжки, зайти в цей заклад. От, і я думаю, що вам тут не тільки сподобається, ви тут залишитесь і доторкнетесь до нашої магії, до нашої історії, нашої України. От, і далі, ну, буде ще одна книжка дуже крута, вже не про діда Архипа, а про діда Дениса, але це в інших відео. Тому всього всім найкращого. Завітайте сюди. Київ, Володимирська, 38, Медовий Мамай. Всього найкращого, слава Україні!